Добрий день усім поціновувачам будівництва. Сьогодні ми у місті Лешноволя, і тут починається новий етап будівництва. Як бачите, позаду мене копають котлован. Тут у нас вже двадцять змурованих будинків, і на черзі будуть наступні. Але чи замислювалися ви загалом, як виглядає зима у будівельному бізнесі? Це все-таки час спаду. Зараз відчувається максимальний потік працівників, тому що всі замислюються над тим, як і де перезимувати. Щиро кажучи, у Bizemigrant також відчувається трішки спад, але робота є і робота буде. А тим часом дивимося відгук працівника. Як вас звати?
Мене звати Владислав.
Ким ви працюєте на будові?
Я в основному займаюся муруванням, але коли немає що мурувати, арматуру можу в'язати.
Скільки часу ви працюєте в нашій фірмі?
Майже чотири тижні.
І як вам цих чотири тижні?
Загалом нормально.
Ви вже раніше працювали також на будові?
Так.
Тобто це не ваша перша робота. Який у вас досвід взагалі роботи?
Років чотири, може навіть чуть-чуть більше.
Це в Польщі чи ви ще десь працювали в інших країнах?
В Україні півтора року.
Як ви дізналися про нашу фірму?
Соціальні мережі, TikTok.
Оце, що ви бачили в інтернеті, не здавалося якимось дивним, що так показують все на все загал?
Ні, дивним не здавалося, тому що я м, доволі довго вже слідкував за вашою фірмою TikTok.
Угу.
І тобто постійно матеріал виходив е, з будови, з офісу і всього іншого. І тобто весь процес роботи був показаний.
Як проходить ваш робочий день? Скільки часу ви працюєте і чи є у вас перерви?
М, Як скрізь, з сьомої до п'ятої, так як зараз осінь, перевели години, день коротший, темніє раніше, і з сьомої до п'ятої в основному. Два обіди по півгодини, від десятої до десятої тридцять і від чотирнадцятої до чотирнадцятої тридцять. Дві перерви, два обіди.
Ну, як ви встигаєте відпочивати в цих перервах?
Так, для мене вистачило б хвилин десять. Так, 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 так.
Серйозно?
Я швидко їм.
А як там, не знаю, десь покурити, поговорити до когось?
Ну так, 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 так. У телефоні, чай і все інше.
Е, Чи є на будові весь необхідний інструмент, чи, можливо, є ті речі, яких бракує в роботі?
Ні, на даний момент за тих чотири тижні, що я працюю, усе є. Тобто і інструмент, і матеріал, і чогось бракує, підходиш до старшого, до бригадіра.
Угу.
Він йде до прораба. І все, всім забезпечені.
Як вам працюється в таку погоду? Вже четвертий тиждень, якби <laughs> холодно.
Я скажу вам так, що я вже звик до такої погоди. Звик, що ходиш, багнюка під ногами, холодно, дощ, деколи мокрий, деколи ні. Я себе доволі е, добре відчуваю на такій погоді навіть.
Чи є якась сума, яку би ви хотіли заробляти?
Е, так, є такі суми, але я не хотів би їх озвучувати, бо мені ніде так не заплатять, скільки я хотів би.
А чому? А може, якщо ви озвучите, то вас почують і вам <laughs> виплатять?
Ні, я сумніваюся. Е, тобто хотів би зарплатню від десяти тисяч, ну і з кожним місяцем вона зростала б на певну суму від п'ятисот і від тисячі злотих кожного місяця.
Угу.
Ну,
Ну, я розумію, що це потрібно старатися, е, знати свою справу і все інше.
то оплата залежить від чого? Від годин чи від того, скільки ви роботи зробите?
Від того, скільки роботи зробимо.
Угу.
Ну, тобто зарплата залежить від того, е, наскільки професіонал у своїй справі. Якщо є досвід, і буде зарплатня відповідно.
Розкажіть, чи ви тут харчуєтеся, чи вас годують і скільки це коштує?
Е, Так, годують е, два рази в день. Тобто один раз е, дають обід і можемо його вик- використати на два рази, тобто в роботі. І увечері їдемо після роботи, нас завозять на е, спеціальний хостел, де готують їсти.
Угу.
І там перше і друге. І одразу дають на наступний день у лотки.
Угу. І скільки це коштує?
Ну, мені сказали, що це коштує чотириста п'ятдесят в місяць злотих.
Угу.
чотириста п'ятдесят злотих.
А що з житлом?
Умови доволі комфортні. Тобто у нас у кімнаті двоє людей, кімната розрахована на четверо людей. І також перший місяць шістсот злотих, казали, говорили.
Угу.
А далі безкоштовно.
Далі безкоштовно.
Так.
Тобто тільки за перший місяць ви платите?
Так, тобто такий випробувальний термін, перший місяць, за який вираховують за харчування і за житло.
Угу. Це просто... А вам розповіли, чому так чи ні? Чому за перший місяць платите, а потім не платите?
Е... Ні, але я думаю так, щоб придивитися до працівника і зрозуміти, чи він залишиться далі працювати.
Тобто і харчування, і житло перший місяць платно, а потім безкоштовно, якщо ви залишаєтесь далі працювати.
Так, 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 так.
Ну давайте поговоримо про мінуси. Що ви помітили за чотири тижні роботи? Над чим варто було би попрацювати?
М.
Які недоліки тут, можливо, є?
М, Я с- так чесно сказав би, на даний момент немає такого.
Вживають алкоголь на будові?
Е, На цій будові я ще не бачу, щоб хтось вживав алкоголь. А так, взагалі, е, два роки я пропрацював тільки в Варшаві, по будовах в Варшаві. Там такі моменти були, так.
А ви працювали з поляками?
В основному з українцями.
Українці?
Так.
То,
Зараз дуже важко знайти будову, де працюють поляки в Варшаві. Просто їх витіснили з ринку, не знаю.
може, вони просто не хочуть працювати?
Так. Ну, все можливо.
Як не потрапити на якесь кидалово при пошуку роботи в Польщі, наприклад? Ви, чи ви стикалися з таким взагалі?
Е, ні, на даний момент я не стикався з таким.
Ваші знайомі?
Ну, тобто, були такі моменти, що міг би е, попасти, що мене не доплатили б трохи грошей. Але наперед, е, я стараюся наперед перед останньою зарплату вибирати залічками.
Коли ви шукаєте роботу, ви думаєте, оце добросовісний роботодавець чи ні? Чи є якісь критерії, по яких ви вибирали роботу?
Так, ну, основна це критерія — це оплата праці. Тобто, як на цій фірмі в даний момент працюю від е, роботи, від виробітку, орієнтуюся на На цю оплату, тобто. Середня ціна по Варшаві, наприклад, за метр квадратний того самого мурування, і ціна, яку дають на фірмі. Ну, на цій фірмі ціна трошки нижча, тому що фірма надає житло, доїзд до роботи і харчування.
Е, ну, а як з приводу, чи ви шукаєте якісь відгуки про роботодавця, про фірму, чи
Ні. Як на вашій фірмі проходив першу співбесіду по телефону, і мені доволі чітко все е, розказали, пояснили. Так, а якщо спілкуєшся з людиною по телефону, і вона за п'ять хвилин розмови хотіла надурити тебе три рази, ну це вже...
вам подобається загалом робота ваша?
Так, мені усе подобається, дуже подобається.
Ким ви працювали до того, як потрапили в будівництво?
Е, пробував навчатися на програміста. Два місяці навчався на програміста, потім зрозумів, що це не моє. А далі на будову.
Як ви цьому навчилися?
Так як всі, на будові. У мене колись в Україні батько був бригадиром, і він мене потроху навчив. Як, як всі учаться, що їм показують все, а у мене вийшло трошки по-іншому. Мені сказали, піди собі, купи мастерок, кірку, відро, рівень і будеш мурувати. Я пішов, купив це все, і мені сказали, йди муруй. Я пішов мурувати.
Прийшли, отак, як кажуть, кидають людей в воду і вчаться плавати, то так само вас <laughs> кинули на будову.
Так, щось такого. Але я перед цим здалека наблюдав, як, як цей блочок, куди його поставити. У мене не вийшло від цього втікти. У мене дід, дядько, батько, другий дядько, всі будівельники.
То у вас, якщо що раптом чогось не знаєте, то є до кого звернутися <laughs> по пораду.
Так. Ну, тут також є до кого звернутися, якщо щось не знаю.
Ну, тут.
Приходить щось неясно, тобі все покажуть, пояснять. Так, усі привикли, що будівельники такі доволі грубі люди. А тут ні, всі вічливі, кожного дня вітаємося один з одним.
Угу.
Так.
То колектив у вас дружній, ви спілкуєтесь поза роботою чи тільки на роботі?
Так, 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 дружні. Е, ні, бо з основною масою бригади ми живемо по різних хостелах.
А вихідні у вас є?
Так.
Є щось цікаве, якісь цікаві історії, ну, які у вас траплялися на будовах загалом?
Є дуже багато цікавих історій, але вам не пропустять це в соціальній мережі.
<laughs> Ну, давайте ви підготуєте декілька історій, а на наступний раз у вас запитаю, ви мені розкажете.
Поміняти слова, поміняти. Да, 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 да.
Поміняти імена, поміняти
Просто щоб вам пройшло це в соціальній.
всі персонажі вигадані.
Так, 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 так.
Дякую вам за інтерв'ю. Було дуже цікаво дізнатися, як же вам працюється і про ваш досвід роботи.
Угу.
Тому сподіваємося, ми ще почуємо цікаві історії від вас наступного разу. Ну а ви підписуйтеся на канал Bizemigrant, тут завжди багато цікавої та корисної інформації.